Дзвінкоголосе, тепле і квітуче, залите сонцем, радісне й пахуче, з птахами щедре літо відлітає.
3 місяці є 3 коротких дні, повітря, небо, сонце і вода. Було чудово, все це наче у вісні, прощатись з літом нам усім шкода.
Раді, що зустрілися з вами. Вам рапортуємо, що ми здорові, до навчального року звичайно готові.
Ось і настав він, довгоочікуваний день для всієї дітвори, день зустрічі, день усмішок, день першого шкільного дзвоника. Стало доброю традицією зустрічати 1 вересня як велике і радісне свято.
Давай уже швидше запрошувати. Хочу побачити їх, які вони, мабуть, веселі і життєрадісні. Такі собі маленькі дюймовочки і котигорошки, зачаровані всім, що бачать довкола.
Саме від батьківського порогу веде стежка до школи. Сьогодні шкільна родина радо приймає першокласників у супровіді їх батьків. Зустрічайте дітей, які сьогодні вперше ступають на шкільне подвір'я.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Живи та міцній українська держава, тебе захищали мільйони борців, щоб стяг синьо-жовтий піднявся величаво і над Україною віки майорів.
Школо, увага! До внесення прапора стояти струнко. Право внести державний прапор України надається учням 4 класу Кузнєцову Макарові, Кудлубаю Артурові, Анастасії Холонюк.
Урочиста лінійка на честь свята першого дзвоника оголошується відкритою.
Ці 90 літніх днів їх надто мало нам, щоб відпочити, їх мало, щоб устигнути поспіти, щоб розпочати, що ще доробити. Урок нам першим дасть і привітає наш директор школи.
Дорогі школярі, шановні педагоги, батьки та гості! Щиро вітаємо усіх присутніх з Днем Знань, справжнім святом мудрості, доброти і людяності. Цей день завжди особливо урочистий і хвилюючий, адже саме з нього розпочинається незвіданий, цікавий і водночас нелегкий шлях до пізнання, до нових звершень, до самостійного життя. Особливо теплими словами я хочу звернутись до наших першокласників. Дорогі мої діти, мої ластів'ята, стало сонце яскраве і світ заяснів. Я безмежно щаслива і дуже багата, скільки ж дочок у мене і скільки синів. Вас чекає у школі життя дивосвітнє. Не лякайтесь нового, сміливо ідіть. Вчителі вас зустрінуть привітно і тепло, тільки ж ви всі предмети старанно учіть. Бажаю усім школярам ніколи не зупинятись на дорозі знань. Вона цікава і по-справжньому нескінченна. Шановні батьки, щиро вітаю вас також з святом 1 вересня. Сьогодні ваші діти роблять перші сам кожну родину, в кожний клас. Зі святом вас, дорогі друзі! Щасти вам!
Сонце колесо червоне покотило в світу рай. Вийшов з школи ніжний дзвоник, кличе нас в країну знань. Вересневий день привітний, всім у очі зазира. На обличчях радість квітне, йде до школи дітвора. Вересневий день привітний, всім у очі зазира. На обличчях радість квітне, йде до школи дітвора. В квітах сонці день осінній, він зігрів теплом всіх нас. Школярі ми вже віднині, здравствуй, школа, здравствуй, клас. Вересневий день привітний, всім у очі
Зазира, на обличчях радість квітне, йде до школи дітвора.
Щастя і радість, гарне свято у цей день єднає нас. Раді мами, горді тата, ми йдемо у перший клас.
Урочистими піснями школа повниться в цей час. Всі співають разом з нами, ми йдемо у перший клас.
Чекають в школі парти букварі, чекають нас перерви й уроки, але вчителі найбільше з нами матимуть мороки.
Нехай шкільний дзвінок лунає для всіх дітей, що вчитись хочуть, а Божа ласка й доброта їм у навчанні допоможуть.
Раді всі ми підросли, у першу школу йдем щаслив, щоб зі школи ми знання несли, дай Боже нам здоров'я і сил.
Будем вчитися гарненько, бо віднині все до нас. Україна рідна ненька, ми йдемо в перший.
Слава тобі.
Рік принесе багато знань першокласникам, малятам, поведе їх непомітно, крок за кроком до освіти, скарбу, що найбільший в світі.
Всім відомо, що без школи, без знань, що мусиш там набувати, не станеш у житті ніколи тим, ким у дитинстві мрієш буть.
Освіта – світло, це запам'ятай. У школі добре вчись і всі труднощі долай. Бажаю успіху і знань, змагань і віри, і дерзань. Знання потрібні для життя, для України майбуття.
Ми сядем за парти науки вивчати, учитись терпляче й сумлінно, і будемо впевнено всі крокувати по рідних стежках України.
Дорогами праці, звитяги та слави, що предки в борні здобували, дорогами честі, традицій держави, що люди віками кували.
Щоб рідна і мила моя Україна міцнішала і процвітала між інших держав, щоб моя батьківщина у світі найкращою стала.
Я здійму до неба крильця рученята, помолюсь за маму, помолюсь за тата, за сестру і брата, за усю родину і за нашу рідну Україну. І за нашу рідну Україну.
Синє небо, ясне сонце, і земля на всіх одна, і промінчик у віконце в кожну хату загляда. Підростаємо щасливі в мирі злагоді.
Сьогодні чудове і радісне свято.
І весело співай, щасливо, срібно, радісно, врочисто. І про уроки всім нам сповіщай. О добрий час, моя шкільна родина.
Право розпочати дзвоником новий навчальний рік надається учням 4 класу Войтко Максимові і учениці 1 класу Максимів Юлії.
Перший А клас поведе світлою дорогою знань. Учитель з великої літери Черкас Уляна Зиновіївна. Лагідна, щира, працьовита, невтомна, чиє материнське серце зігріватиме вас під час перших труднощів в шкільному житті. Вихователька групи продовженого дня Сибірцева Оксана Ігорівна, талановита, непосидюча, творча. Вона навчить вас бачити світ в чудових, незвичних кольорах.
Так от, діти, у вас дійсно починається новий момент у житті. Ви сьогодні стали дуже важливе таке слово, ви стали школяриками. І це життя буде тривати у вас декілька років. Я вам бажаю, щоб ці роки для вас всіх, діточки, пройшли надзвичайно легко. Щоб ви вже в 11 класі сказали, як це прекрасно вчитися і як я не хочу йти зі школи. Але для того, дітки, щоб чогось в житті досягнути, вам потрібно прикладати зусилля. І я вам бажаю, хай вам Бог дасть здоров'ячка, хай дасть здоров'ячка вашим всім батькам, і щоб ми змогли дійти до того нашого фінішу. А поки що, діти, до роботи. Йдемо трішечки на килимочок. Ми з вами зараз познайомимося, трішки щось зробимо, і я вас запрошу, не я, ваші батьки запросять вас до вашого солодкого столу. А на цьому сердечку, дітки, це буде означати «Я люблю Україну». І на цьому сердечку ми напишемо ваше ім'я зверху, а в іншому.
Своє ім'я?
Так, ви можете так, Андрій, наприклад, тут пишете, потім тут прізвище.
Будь-яке прізвище, ну яке, кожен своє, Андрій Квиль, і під низом я вам дам клей, приклеїмо «Я українець». І потім ці всі сердечка, діти, ми причепимо сюди.
Кожен з нас колись приходить перший раз у перший клас, вчиться хтось, а хтось наводить в класі бешкет кожен час. Гей, далі, далі дола, поєднали міцно нас, рідний вчитель, рідна школа, рідний наш навіки клас. Гей, гей, далі, далі дола, ти гуртуй надалі нас, рідний вчитель, рідна школа, рідний наш навіки клас. Не бувають кепські діти, якщо вправні вчителі. Діти – це маленькі квіти, барви в кожного свої. Гей, гей, далі, далі дола, поєднали міцно нас, рідний вчитель, рідна школа, рідний наш навіки клас. Гей, гей, далі, далі дола, ти гуртуй надалі нас, рідний вчитель, рідна школа, рідний наш навіки клас. По-своєму це не тайна, кожен любить свій урок, але всі разом, звичайно, поважаєм ми дзвінок. Гей, далі, далі дола, поєднали міцно нас, рідний вчитель, рідна школа, рідний наш навіки клас. Гей, гей, далі, далі дола, ти гуртуй надалі нас, рідний вчитель, рідна школа, рідний наш навіки клас. Гей, гей, далі, далі дола, ти гуртуй надалі нас, рідний вчитель, рідна школа, рідний наш навіки клас.